Всім привіт, всім мої вітання. Вас вітає Володимир Дизель. Сьогодні хочу зняти для вас відеоролик на тему, який краще насос обрати НШ 16, Вінницький чи Кропивницький Гідросила. Така досить популярна тема, часто телефонують, запитують за дані агрегати, за дані насоси. І часто є запитання, який краще буде, чи Вінниця, чи Кропивницький Гідросила. І сьогодні постараємося показати вам такий огляд по даних двох виробниках і принцип роботи, як виглядає, що складається сама конструкція даних НШ, а ви вже собі будете вирішувати, що краще. Можливо, так буде для вас зручніше, зробимо вам такий коротенький відеоролик. Радити я нічого не буду, просто покажу вам, тобто, як це все виглядає, що він складається і такий мінімальний принцип роботи. І так, почнемо з того, що це є два самих більших виробника в Україні по даних гідравлічних НШ. Почнемо давайте з упаковки. Давайте з Вінницького. Вінницький агрегатний завод поставляє свою продукцію ось у таких от картонних коробочках. Сьогодні будемо розглядати на прикладі НШ 16 лівого обертання. Ось така упаковка. <clears throat> В комплекті ми маємо ось такий талон. Талони часто, часто не відповідають, тобто вказаним, ну, тобто насосам, які знаходяться в них. Тобто це більше як вкладиш для того, щоб можна було вказати дату продажу, тобто номер серійний записати, і коли був реалізований даний насос, завод дає один рік гарантії. Ось тут ось ці характеристики, тобто тут бачимо, пишемо взагалі НШ-10, так само попадається на 32-х, ось такі вкладиші. Тобто на це там особливо не звертають увагу, тому, щоб ви знали, таке буває. Тут якась є загальна інформація по даних НШ, вимоги до експлуатації, ну, ось такий от вкладиш. Гідросила Кропивницький. Коробочка виглядає трошечки гарніше, більш сучасніше. Тут у нас є маркування, штрих-код. Це у нас де місяць, рік виготовлення, серія, тобто мастер. Ось такий взірець коробки. І ось такий малесенький. Також є гарантійний талон, <clears throat> також є технічна інформація і також заповняється серійний номер, дата продажу, щоб можна було плюс-мінус зорієнтуватися, коли була реалізована дана продукція, якщо є якийсь гарантійний випадок. Але також це можна зробити, наприклад, на прикладі гідросили. Це у нас є плюс-мінус, ми можемо знати, чи насос новий, чи давно куплявся, чи ні, по останніх цифрах серійного номеру. Ось тут у нас є 2411, тобто це 24 рік, 11 місяць. Оце так.
Для загальної інформації. Далі, як виглядають, що ми побачимо всередині, тобто як виглядають два НШ. Тобто це в нас йде гідросила, ось це йде Вінниця. Бачимо, що розмір їхній відрізняється. Відрізняється він, скажімо так, суттєво. І зараз ми покажемо, чому. Ось тут є маркування, те, що я казав. А на Вінницькому виглядає це ось так. По самій конструкції бачимо, що <clears throat> Вінниця складається у нас з трьох частин: верхня кришка, нижня і сам внутрішній корпус. Кріпиться кришка на 8 болтів. Часто запитують, іменно хочуть, щоб був ось такий на 8 болтів. Гідросила складається з двох, кришка верхня і корпус, і кріпиться на 4. Зараз вам ще покажемо вагу. <clears throat> Так, гідросила у нас буде важити 1 кг 610 грам, а Вінниця 2 кг 455 грам. <clears throat> Так. Далі. По розміщенню отворів сенсу міряти немає. Вал, от візьмемо штангель, подивимося, скільки буде мати в нас вал. Тут у нас є 16 пару соток в мінусі, це в нас буде шестишліцевий. Якщо точно, от ось так. Вінниця. Попасти на... Так, зараз секундочку, одною рукою трошки. Ну, ось так це виглядає. Також 16, пару соток в мінусі. Є. По висоті, давайте ще вам покажемо. Приблизно. Приблизно от від кришки. Можливо, там комусь це буде потрібно. Ну, от. Можна сказати, що 81 висота, а Вінниця у нас буде, що от по болт, Зараз, секунду. Десь, стоп. 10 сантиметрів. <clears throat> Є. Так, візуально огляд ми показали. Зараз перейдемо, я тут завчасно трошечки розібрав, щоб показати вам, з чого він складається всередині. Може, для вас буде так більш якось зручніше щось для себе зрозуміти. Так. Гідросила. Так, зараз, зараз, секундочку. Ну, коли ми почали розбирати насос, тобто верх складається з корпуса, як я казав, і кришки. Кріпиться на 4 болтах, розмір 13 під ключ. Спереді йшло, тобто два болти з гравером, інше було чомусь мідна шайба і ще ось така шайбочка зверху і болт. Ну, це так, для загальної інформації. Далі. Тут же в нас Вінницький, тут кріпиться кришка на 8 болтів. Просто болт, також 8,8 і гравер. По кришках. Ну, на Вінницькому чистота фрезеровки самої кришки, скажімо, бажає кращого, але вона тут, в принципі, на Вінницькому не так важлива, бо тут самі вали йдуть на втулках. Ось так виглядає гідросила. Є в нас тут масляні магістралі, зразу підшипники. Не знаю, чи камера передасть. Тут у нас є вхід масла. Заходить от сюди. Зараз я попробую взяти штангель. От сюди от заходить у нас для смазки вала масло. Ось тут є отвір. І виходить зверху для того, щоб змащувати вал. Щоб втулка, тобто і вал, тобто послужили трошки довше, так як тут є тертя, великі обороти. Ось отак. Тут же в Вінницькому йде у нас конструкція трошки інша. Тут йдуть у нас втулки, йде ось така от втулка, ось така от резинка. Резинка слугує, оця троєчка, яку в народі називають, для того, щоб піджимати саму <clears throat> от втулку з шестернею, щоб вона була плотніша ось тут. Вони, якщо ви бачите, трошечки сидять вище, це для піджиму.
Щоб було все набагато плотніше. Йдуть отакі резиночки. Вони не йдуть як ущільнюючі, тобто від масла. Це суто йде для піджиму самої ось цієї шестерні. Ну, вала привідного і цього іншого, як правильно сказати, не знаю. Так, підшипники тут трошечки інші. На вигляд, не знаю, зараз тут погано видно, ну, якість трошечки, скоріш за все, що їхня нижча. Тут вони їх отак кернять, щоб вони не прокручувалися. Не знаю, чи буде видно. Дуже погано. Ось. Ну, ось так. Таку якусь порточечку роблять мінімальну по втулці. Не знаю, чи ви побачите, але ось так воно виглядає. Сама конструкція тут у нас йде. Також знизу така сама втулка йде. Ставиться привідний вал. Ага, давайте покажу вам <clears throat> частоту обробки. Тобто по валу ось це в нас йде Вінниця, ось це в нас йде Гідросила. Гідросила трошечки підржавлений, але це не критично. Але частота обробки набагато вища, ніж в Вінниці. В Вінниці вал, от це новий насос, він не був в роботі, він шершавий. Тобто тут таке собі воно бажає кращого. Ну це, я не знаю, можливо, воно і не впливає суттєво, але я думаю, так, в такому вузлі, як НШ, це грає, тобто, роль також. Ось тут видно. По висоті вони різні, але зараз будуть запитувати, як такий насос може качати таку кількість масла, коли цей більший, цей менший. Якщо ви бачите по самій шестерні, по самих зубах, тобто розмір у нас йде однаковий. Тобто це говорить про те, що вони качають, ну, тобто літраж масла, яку перекачує НШ за певний період часу, залежить від ширини, скажімо так, по-простому, ось цього зуба, ось цього висоти. Висота, як ми бачимо, у них однакова. Тому і літраж вони качати будуть одинаковий. Тобто там в залежності від оборотів, приблизно, якщо новий насос на номінальних оборотах 1200 обертів, це десь приблизно близько 19-18,5 літрів масла.
Ось так. По чистоті обробці я сказав, коли я розбирав, ну, в Вінницькому трошечки попадались десь не десь якісь такі, щось подібне до стружки, ну, тобто трошечки гірша частота обробки, це факт. Тут, правда, трошки підржавлений, але це не так критично, тут, в принципі, нічого такого з цим немає. Я не агітую за гідросилу, просто говорю, як воно є. Далі. Давайте покажемо вам ще тепер принцип роботи. Ось тут на гідросилі, на ньому буде простіше показати, є ось така от стрілочка. Стрілочка не показує, де вхід, бо часто путають, а стрілочка показує напрямок руху масла. Тобто масло заходить ось звідси і виходить ось звідси. Бачите? Тобто сюди воно запитує масло, затягує, сюди під тиском видає. Якщо ми візьмемо привідний вал, поставимо, одною рукою трохи незручно, тобто, щоб вам детальніше показати. Також, знову ж таки, по напрямку руху масла, ось це в нас де лівий. Так, значить, коли ми дивимося ось так на НШ, як ви можете для себе оприділити напрямок руху вала? Тобто лівий насос, він завжди буде крутитися, коли ви на нього ось так дивитесь, він буде крутитися проти ось цей привідний вал, проти годинникової стрілки. Ось так. Ось так крутиться лівий насос. Правий же вал буде крутитися, коли ви на нього ось так дивитесь, на привідний вал, він буде крутитися за годинниковою стрілкою. По принципу роботи, можливо, хтось не знає, зараз так два слова. Тобто, одною рукою незручно, поставлю ось так. От сюди масло він запитує, крутиться вал, і масло от сюди захвачується цими зубами і попри стінку доходить от сюди. І за рахунок видавлювання, тобто коли здавлюються ось ці дві шестерні, під тиском виходять от сюди. Масло вже йде сюди. Як зазвичай, тобто якщо на більших насосах запитка завжди отвір, ну не на десятках, на шістнадцятках, а, наприклад, там на 32-х, на 40-х, на <clears throat> там, 50-х, щоб легше приділити, якщо ви не знаєте, запитка масла, тобто де насос тягне масло, буде зазвичай отвір більший, ніж вихід. Ну, в десятці це однаковий, але в інших насосах можна приділити це так.
Тобто ось так працює насос. Принцип досить простий. Також ось тут є ось такі от проточки. Вони обов'язково, просто була така, траплялася в мене проблема з НШ. Тобто є такий нюанс, коли видавлює ось цей сальник звідси. Є такі, основна причина, це коли, декілька основних причин є. Перша причина — це коли встановлюють не те обертання вала, ну, не те обертання насоса, випирає цей сальник. Друга причина — це коли, наприклад, міняють НШ, тобто клапан тиску накручений в системі на максимум, бо через те, що попередній насос вже виходив з ладу, і забули скрутити тиск, тобто і, от, наприклад, в дозаторі, візьмемо для прикладу, в рульовому управлінні клапан накручений, наприклад, на високий тиск, масло не скидає, йде накопичення тиску, і шукається саме слабше місце, випирає ось тут сальник з цього НШ. Але є ще варіант, коли йде дійсно, ну, як заводський брак це не назвеш, а така халатність при зборці. Або коли люди хочуть поміняти обертання на гідросилі, а воно тут не змінюється. Буває таке, ось тут, де насос затягує масло, отут у нас є зверху і також там знизу ось такі от канавки. Бачите? Вони обов'язково мають бути по відношенню, тобто до запитки масла. Так як тут він масло тягне, тут немає великого тиску і змащується ось цей вал. Тут є отвора, і масло от переходить звідси наверх, звідси, також от звідти виходить. Тобто для змащення, для того, щоб втулка довше вам послужила, тобто щоб сам служив довше НШ насос. Тому обов'язково вони мають бути, ось коли ви бачите, що вам виперло сальник, перш за все ви зніміть ось цю кришку і подивіться, чи вона не встановлена вона, тобто неправильно зібрали і поставили, що іменно ось ці от магістралі стоять де в цю сторону, де тиск. Тобто буває, перекидають ці вали і неправильно встановлюють, і ось ці магістралі дивляться в цю сторону, розумієте? Тобто тут вже створюється великий тиск, і тут воно зразу моментально вибиває вам ось тут через оці магістралі, вибиває отут, випирає сальник, бо тут вже є накопичення тиску. Тут високого тиску немає, і тому оці магістралі мають бути ось так. Ну, тобто до запитки масла. На це треба звертати увагу при першому, тобто, випадку, коли у вас, наприклад, сталося Ось такий варіант, коли виперло цей сальник. Багато дзвонили, по телефону важко пояснити, я стараюся це не розказувати, бо займає дуже багато часу, тому вирішив зняти ось таке відео, вам показати. Якщо у вас такий був випадок, коли ви поставили НШ новий і вас виперло сальник, ось тут звідси, перш за все, якщо ви маєте бажання, можете акуратно відкрутити передню кришку, щоб впевнитися, що це не проблема заводського браку, тобто подивіться, чи правильно зібрано. Тобто ось ці магістралі, якщо це гідросила Кіровоград, мають бути дивитися до запитки масла. Якщо вони з іншого боку, значить це була неправильна зборка. Це такий один варіант, коли дійсно проблема виробнику, тобто завод трошки промахнувся. Ось такий у нас насос гідросила. Дві направляючих ось такі втулки. Ось так все. Досить просто все, набагато простіше, ніж Вінниця. Що зношується? Зношується, перш за все, зношується корпус. Досить багато хто дивиться ось тут на зазор ось цих шестерень. Тут воно, в принципі, такої як ролі не грає. Ось тут, якщо ви бачите, між самими шестеренками. Тобто тиск, воно йде попри, якщо ви дивитесь, попри корпус, тобто практично немає зазору, воно все чітко, гарно заходить. Коли насос працює, теж зверніть увагу на бушні насоси свої, коли ви їх розбираєте, будете мати час. Перш за все зношується корпус. Чому? Ось тут накопичується тиск, відповідно на ці шестерні він давить. Якщо він давить з цього боку, тобто тут зношується ось тут, там, де йде запитка масла, у вас буде знос самого корпусу. Це перше, де саме швидше зношується сам НШ. Але знову ж таки, це також не критично. Саме більше критично вже приходить, він перестає добре працювати, це коли вже зношується сам корпус. Ось тут зношується корпус по відношенню до шестерні, і тоді вже він починає перепускати. Потім також є, якщо вже розбивається втулка, тобто коли ось цей тиск йде сюди накопичення, тобто тут тиску йде, воно його віджимає сюди в корпус, зношується з часом, розбиваються і самі підшипники, втулки чи підшипники, не знаю, як правильно казати. Скоріше за все, що підшипники, ковзання. І ось такі є нюанси. По Вінниці тут трошечки все трошки по-іншому. Тут, в принципі, якщо так узагальнити, що можу сказати? Тобто, що гідросила, по-перше, його не перевернеш, обертання його не зміниш. По-друге, насос більше такий ну, як вам сказати, можна його тут фрезерувати, тобто, коли зношується ось ця площина, як я казав, можна тут гратися, але він такий більш неремонтно пригодний, тобто він, можна сказати, що він такий одноразовий. З вінницькими, так як я казав, тут знос той самий йде, але от, скажімо, колись в Мелітополі як робили реставрацію, коли зношувалася оця площина, ось ці втулки, ось ці, які оцими резинками піджимаються максимально. Тобто ця резинка слугує не як ущільнювач, а як піджимає ось цю ці втулки, чи як це назвати, до самої шестерні, щоб вона була плотненько, до самого привідного вала, до ось цієї шестерні шліців. І оце слугує піджимом. І коли зношується, так як я казав, саме основне, ось ця от площина, в Мелітополі, скажімо такі, як робилися реставрації, вони брали просто-напросто, фрезерували корпус там на пару соток, потім на ту саму відстань, тобто на ту саму ширину фрезеровки, там пару соток, знімали ось цю шестерню, ось цей привідний вал, фрезерувалася ось ця частина, нижня, і підтискалося, тобто робився майже новий насос. Але знову ж таки, це треба було дивитися на степінь зносу, тобто, ну, як це все робилося і як виробилося. Тому ось ці насоси більш, скажімо, хто має можливість, має бажання і має на чому, може їх, в принципі, декілька разів використовувати. Тобто, бо в основному знос йде у нас ось тут, на ось цих втулках. Тут конструкція більше подібна до радянського взірця, правда, ці втулки вже йдуть не латунні, а йдуть дюраліві, тобто ось так. Кришка задня знімається, також кріпиться на болтах. Ну, от такі от в нас, не знаю, що воно, чи вам щось допомогло воно, чи ні, але, в принципі, для себе бачите, в принципі, хоча б конструкцію самих даних НШ. Отут, бачите, воно все досить, треба чітко попадати, через те, що досить плотненько все, бо за рахунок цього насос створює, скажімо, тиск, і коли є втрати, це через те, що виробляється вже корпус, воно все має бути чітко. Одною рукою дуже незручно показувати, але принцип роботи, я думаю, ви зрозуміли. Тобто масло запитується звідси і попри стінки, бо багато хто думає, от дивиться, в мене тут вже є шат, дивляться ось тут на зазори і кажуть, ой, це вже потрібно там міняти вал, там міняти шестерню, бо тут більше звертайте увагу на ось тут на корпус. Швидше саме зношується корпус. Але це знову ж таки не критично, більше дивіться на знос самих ось цих втулок. Цей такий більше, скажімо, ремонтно придатний, вінницький.
Ось так. Тому кожному обирати самому. Все, що знав, вам розказав, показав. Вінниця вона більш така модернізована, простіша, компактніша. Чистота обробки, скажімо, тобто, перепрошую, Кропивницький гідросила, вона трошечки така якісніша по обробці металу. Тут було трохи, я його вже повитирав, було багато масла, масло було не дуже чисте. Тут, якщо в гідросилі воно тут таке чистесеньке все, тут воно було таке сіре. Я просто все вилив, він був повний масла, щоб вам було більш наглядніше, краще видно. Ну, в принципі, на все, що потрібно було звернути увагу, я думаю, що сказав. Тому ось такі у нас є НШ. Якщо хоче щось там якісніше, більш довго, скажімо, щоб термін служби був довший, можливо, шукайте тоді собі насоси. Ну, правда, вони будуть на порядок вище. Я раніше показував, але зараз вони закінчилися. Ці хілмети Польщі, які йдуть в чугунному корпусі, у них степінь зносу набагато нижчий, тобто це чугун, і плюс там в них ось ці втулочки, вони йдуть якісь такі комбіновані, латунні, там де йде, тобто саме притискання ось цих шестерень. Тому він набагато довготриваліший срок служби буде мати, але він суттєво дорожчий. Чи вартує він того, не знаю. По ціні на сьогоднішній день, на сьогоднішнє число, гідросила у нас 16 буде вартувати 2300 гривень, Вінниця буде коштувати 1950. А вже Хілмет Польща, ну зараз вони закінчились, коштував 3000 гривень. Ну, ось так. Ще якщо НШ 16 не така досить велика різниця, ну як велика, але не дуже, то вже на десятках там суттєво, бо Хілмет коштує, наприклад, 2800, а та сама Вінниця коштує 1300. Чи відслужить він два насоси Вінниці, не знаю. Тут кожен хай вирішує собі сам. Ось такі нюанси, тому кому потрібно, вони у нас є завжди в наявності, що гідросила, що Вінниця, стараємося тримати на складі, новою поштою, накладним платежем можемо вам надіслати. Тому телефонуйте, замовляйте.